Тарілка для жонглювання. Тут не складно, що в теорії, що на практиці. Це одне з найпростіших, точніше, поки що найпростіший вид жонглювання, який взагалі є у наших боксах. У вас є тарілка, є ось така паличка, вона складається з двох частин, щоб це було зручніше кудись брати з собою і загалом зберігати. То одна гостренька частинка, на якій буде крутитися тарілка, і інша така заокруглена, яка у вас в руці. Вони вставляються одна в одну. Ось так гарненько паличкою. І після цього, в принципі, все, що вам потрібно, це розкрутити тарілку. Є тільки кілька моментів, які по ходу зараз будемо дивитися. То початково ви берете тарілку, просто ставите на палку і після цього починаєте крутити якби її навколо палки. Чим швидше ви крутите, тим вона стає все більш горизонтальною і горизонтальною. Тобто, якщо спочатку ви її крутите і вона крутиться буквально у вертикальній площині довкола палки, то коли ви вже трошечки впевненіше її крутите ось в такій горизонтальній, та ви починаєте це робити трошечки швидше, і тарілка потрошку починає ось так ось підійматися від палки. І е, настане момент, коли вона вже буде горизонтально взагалі над палкою ось так ось крутитись. І те, як ви крутите палку по ходу того, як тарілка підіймається, воно також змінюється. Воно змінюється скоріше інтуїтивно, тобто не те, щоб я <laughs> задумалась над цим кожен раз, але якщо на початку ви не робите палкою ніякі ось такі великі кола, тому що, ну ви розумієте, тарілка вона крутиться буквально довкола палки, тобто це дуже-дуже обережні такі рухи палкою. То коли тарілка вже в ось такому горизонтальному положенні, спочатку ви прям дійсно ось так ось обкручуєте тарілку по всьому цьому. Тобто тут, коли вона, коли тарілка вже стоїть горизонтально, ви вже крутите прям палкою ось так ось сильно. Якщо спочатку це було зовсім трошечки навколо, буквально <laughs> міліметр діаметру кола, яке ви робите, то потім, коли тарілка стоїть горизонтально, ви крутите вже по всьому її оцьому великому колу, тобто ви дійсно рухаєте палкою. І в цей момент, коли ви вже впевнено, тобто не треба, як тільки вона стала, одразу намагатися підставити палку в центр тарілки, тому що це є наша фінальна мета. Але коли вона стала, коли ви горизонтально її ось так ось потримали, крутячи <laughs> сильно палкою, кілька секунд, краще секунд п'ять, щоб ви вже впевнено розуміли, що вона дійсно стоїть горизонтально, тоді відбувається такий різкий рух, ви палку вже не рухаєте по колу, а ви різко зміщуєте її в центр. Можна навіть трошечки цю палку опустити, впасти так буквально трошечки, і тарілка за нею впаде. І ви маєте попасти в результаті, тобто тарілка попадає в свій ось цей загострений гострим кінцем в загострений край тарілки. Тобто ви бачите, що тут є такий пимтик, тобто в фінальному варіанті тарілка буде горизонтально крутитися ось так на палці, і ви палку з цього моменту, в принципі, можете взагалі не рухати. Але на практиці всі починають рухати, гратися, якось нахиляти, тобто йти далі.
Е, знову, як це на практиці? Тобто вона стоїть спочатку дуже маленьке коло, і вона була вертикально, стала горизонтально. Трошки чекаємо, чекаємо, от вона впевнено стоїть горизонтально. І підставили палку під центр. І е, все, в принципі, ви е, запустили тарілку. <laughs> Це е, може вийти не з першого разу, та воно виходить набагато швидше, ніж навчитися жонглювати. І після цього можна вже нею якось гратися, якось її кудись нахиляти. Тут вже, е, як ваша фантазія підказує.